Діти, птахи – невід'ємна частина природи. Вони прикрашають діброви, луки, ліси. Птахи – окраса парків, садів і водоймів. Хіба можна уявити наше життя без каркання ворони, без цвірінчання горобчика
і без кування зозулі в лісі? А зараз послухайте загадки та скажіть, чи знаєте ви цих птахів?
Десь живе поміж снігами птах із ластами ногами, гордо носить чорний фрак та не полетить ніяк. Перевальцем між крижин ходить дивний птах. Хто це? Вірно, це пінгвін. Вірно людям я служу, їм дерева стережу. Дзьоб міцний і гострий маю, шкідників їм добуваю. Хто це? Дятел. Понад хмарами літає, пильно здобич виглядає. Як побачить її вмить, камінцем униз летить.
Хто це?
Орел. На моє віконечко прилетить, мов сонечко, мила пташка жовтогруда запищить і день розбудить, як горобчик невеличка. Хто це, діточки? Синичка. Біло-чорна скрекотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока? Здогадалися? Сорока. По асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує. Сизокрилий добрий птах. Знається він на листах. Хто це? Голуб. Ноги довгі, мов жердини, чваньковита ця пташина, нові чоботи убрала, по болоту почваляла. Хто це? Чапля. Хто це каже? Кар-кар-кар. Хто літає поміж хмар? Це дзьобата, горда пані, ходить в сірому жупані. Як зоветься ця матрона? Знають всі, що це Ворона. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок, цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Це маленький жвавий хлопчик, називається горобчик. У долині цілий день він співа дзвінких пісень, як верба і як калина, птах цей символ України, тішить піснею людей. Гарна пташка соловей. Молодці, ви вірно відгадали всі загадки. До нових зустрічей!